Розкажу я вам, котики, казочку про те, як одна принцеса вважала, що якщо пончо називається пончо, то воно від води. І думає вона, візьму я гарненьке пончо для котиків. Пончо три в одному. З капюшоном, захист, плащ. Трансформується в гарненьку теплу ковдру або навіть спальний мішок. І взяла принцеса воду і подумала, а налью но я її на пончо, щоб показати котикам. А ні, а пончо промакає. Так що не всі пончо, які називаються пончо, від води. Так, в ньому зручно бути в мінімумі одягу, обмундирування, максимум легкості, зручності, швидко з себе скидається, захищає від холоду та вітру, але не захищає від води. Зато робиться спальним мішком. Кріплення зручне, навіть є блискавка і резиночки регулювальні. Прекрасне пончо. Спальний мішок. Фірма Хелікон. А принцеса не дурочка, вона все провіряє.